Виконуємо номер 639 із підручника Геометрія 7 та номер 46.1 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно. На якому з малюнків 22.4 22.6 у підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Пряма М є дотичною до кола, а на якому січною. Наші малюнки. Дотичною до кола називають пряму, яка має з колом лише одну спільну точку. У нас дотична на малюнку 22.6. Січною до кола називають пряму, яка має з колом дві спільні точки. У нас це малюнок 22.4 і наша пряма М. Запишемо це. Назвемо малюнки 1 і 3. Малюнок 1, пряма М є січною до кола, малюнок 3, пряма М є дотичною до кола. Номер 639 із підручника Геометрія 7 та номер 46.1 із підручника Математика 7 виконано.